Мама, мама, дивись, який дядько лежить.
Дашу, ну не підходь до алкаша, ще якусь заразу підчепиш. Ще один друг твого батька. Коли вони вже понапиваються, завжди мало.
Саша, зроби музику тихіше.
Добре.
Ты снимаешь или что?
Ага.
Та Ісус простягнув свою руку до тебе.
Алло, вітаю. Їду. Так, трошки затримався в дорозі, запізнююсь. Поставте мене на кінець богослужіння. Угу. Проповідь про Божу любов. Так. Ну, з Богом.
Блін, може є пару рублей? Нема пару рублей, пацани?
Мене глянь.
Блін, і в мене галяк. М. О, ще зацепимо Антона, підемо десь натрусим, короче. Що, йдем?
Голодний, що кабан.
Та, щас тут по-любому когось зловим, базарю. Тут таке місце рибне.
О, пацани, глянь.
Опа.
Опа-па, малыши.
А,
Девчоночки, йдемте з нами.
Дела Кожи поморожені.
та вони в натурі які-то поморожені базарю. О, нічого ся. Тіпок, за якою вам базарю, прикинь, як за каналу.
Ого, ого.
Та ти що?
Привіт, Серега. Забрав я візитки, вообще кльові получилось. Та нормальний слоган, що тобі не нравиться? Кожному, не кожному, а що? Буде прослідковуватись чи що? Серега, людям треба дати надію. А чекай секунду, якийсь чувачок лежить на дорозі. Та не знаю, п'яний, чи може вже окочурився. Та я що, доктор, як я йому поможу? Не бачив я тут ніякої скорої.
Опа!
Отдай мобільний.
А, мобіла.
Отдай мобільний.
Давай не починай, Пойдем.
Це мій... Забери руки. Це мій мобільний, ребята.
Це мій мобільний, я потеряв, він знайшов.
Я його купляв, ребята.
Твій, на, на.
Отдайте мій мобільний.
Купляв.
Отдай мобільний.
А чек маєш?
Отдай мобільний.
Ти купляв?
Та слышиш ти, короче, мобільний, ти угомонись,
Я зараз міліцію визву.
Що, яка міліція?
мобільний.
Що там, Федорович?
Ну і набрався. Лика не в'яже. Любочка, проведи старого на двір на лавочку. Хай посидить, відпочине. Нам з Федоровичем треба хворого глянути. Правда, Федорович?
Ну там же ж хворий чекає, в принципі, треба.
Люба, не бач, що робиться, стоїш як вкопана.
Пішли поможеш.
Пішли, Федорович.
Ну, сто процентів зараз треба помитися прийти з хлоркою. Леонід Михайлович! Наташа, швиденько Наталку!
Коли вітри прийдуть в твоє життя, не зачиняйте двері в своє серце. Вітри несуть шалені почуття, і ми не знаємо, звідки все це. Але є той, хто шлях нам показав. Він указав нам, звідки вітер буде. Він в серце слово нам своє поклав, і ми його ніколи не забудем.
Він дав свою любов і силу дав, якою він вітри спиняє. Життя він вічне своїм дітям дарував, і слово правди, що в очах сіяє. Вітри несуть шалені почуття, і ми вже знаєм, звідки все це. Це все любов твоя, в тобі життя. І ми відкриємо для тебе своє серце. Вітри несуть шалені почуття, і ми вже знаєм, звідки все це. Це вся любов твоя, в тобі життя. І ми відкрили для тебе своє серце.